Юра, давай Вероніку запускаємо. Володимир Шевченко ми пропускаємо. Він не їде. Їде Вероніка Захарченко. Мовчимо, вболіваємо. Старт по готовності, Ніка, їдь, ми тобі не мішаємо, ми за тебе вболіваємо. Наташа Медведєва, готуйся. Ти вже стоїш, я бачу, добре. Так, допоможіть, допоможіть. Так, що нам треба? Нікі, головне, треба доїхати до кінця. Згадай схемку і давай їй далі. Kill switch, kill switch. Так, друзі, це іспит, це реально іспит психологічний, фізичний. Давай, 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 давай. Так, 2 хвилини 28. Маршали без штрафів проїхала, підтримуємо Ніку, вона дуже класно їхала. 2:28 970.